Привет.
Яке привіт?
Всім привіт.
Всім привіт!
Всім привіт! Роблокс Digital Цирк. Жожа.
Опана.
Як людей. О!
А чого я в компі?
О, VR! Я про нього так мріяв. Нарешті я його надіну. О. Ей, куди я попав? Шоу починається! Тут саме головне, з кожною секундою більше цих. Більше кнопочок купити, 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 купити.
Реклами.
Да. Клоуна сьогодні не буде. Ой, ми висипались.
<laughs> Ми реально висипались.
Біта!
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 Ой, то у нас
Ой, куди ми попали?
Тобі больно?
Ні.
Странно.
А тобі больно? Жалко. А які ваші імена? А я не помню. Добре, давай, вам, чуваки, потрібне ім'я. Зараз ця машина вибере для вас ім'я. Мегле. Мегле.
Камаї.
Я Меглок.
Камаї. Я камаї.
Окей, а я Мегло. Меглок. Меглок. Чудово. Добре. Зараз час пригод. Сьогоднішня пригода це Got Her the Glowings. Спіймайте всіх глоїнгів.
Мене сердечки з Майнкрафта.
Да, мене теж. Глоїнги маленькі создання, які бігають і роблять хаос. Готові? Починаємо.
Де вони? Де я всіх задубашу?
Давай, валим їх.
Або вони.
На, на. Давай. Я оцього. На. Ой, чекай, ми одні. А, ні, ми не одні.
Я вже тут кучу наловила.
О, це дуже класно. Це fun, великий fun. На жаль, я маю піти. Раґатха покаже вам кімнати.
На-на-на. На-на-на.
За мною. Я вам покажу, що тут є. Так, хой.
От вона йде як зомбі.
А тут ви можете спатки. Ваша кімната буде. Це оцей вас буде по сусіду. Я не знаю, як його звати. Зараз провіримо.
Куда ти?
Чи він спить?
<laughs> Да, вона передумала зразу.
Ух ти! <laughs> Ух ти! Як він там оказався?
Я валю.
Біжим, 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 біжим.
А, біжим! Ні, її з'їли. Ну ладно.
Туди або туди, я йду направо.
Давай, йдемо направо.
Туди не можна?
А!
Всі за мною пішли.
Давай, збоку йдемо.
Та тут теж не можна.
А, він. Ну, він дуже, ну, сліпий, напевно, якийсь був. Що це було? Якась Алекса сказала. Ти кажеш, я не знаю. Це ти мала сказати.
А, я не знаю.
Рогатка, з нею все в порядку. А, давай подивимося її.
Перевіримо її.
Всі з бітами ходять. Капець, що ми їм не наваляли? І в порядку, рогатка.
Ти жива? Всі жива.
Я не знаю.
А ну-ка, ух ти.
А, пожалуйста, візьміть допомогу для мене. Позовіть когось там. Боса, наверно. Давай, треба знайти допомогу в цій кімнаті. Ох ти, які тут странні вони. А, так. Всі живі? Хорошо. А може, є допомога в одній з цих кімнат? Добре, давай подивимося. Але треба дивитися, щоб нас не знайшли оці от монстри. Давай сюди.
Екзит.
А! О!
Я хочу сюди.
О! Я теж. Я нормально. О!
Ми тільки вижили.
Камай. Я Мегле, а ти Камай.
Мерле і Камарі йдуть на пригоду.
Да. Що ми з двері не можемо вибити? А, може, нам сюди треба?
Ми звідти прийшли. А, ні. <clears throat>
Окей. Так, тепер це Дорс. О, ти теж хочу до тебе.
Я прийшла.
Ти туди йди.
Не розділяємося, бо в всіх фільмах розділяються, так що ми не будемо.
Да. Ми поступимо логічно.
Ми поступимо розумно.
Да. Ага, тут повторяється коло кімната. Дивися, давай, стій. Давай подивимося, що тут. А, тут кімната. Давай сюди. Тут якась друга кімната з такими. Ага, і тут похоже ще. Може, кажись, тут є якісь таймінги, просто ходити, ходити. О, дивись. Давай подивимося. Отут така кімната. О, сюди. Це якась друга, нова. Нова.
Тупик.
Да. Давай туди.
Зараз опять в тупик не вийдемо. Ух ти.
О! О, ти знайшла! Ти написала те, що ти знайшла цю дорогу звідси.
Вихід! Опана.
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Паркур! Не люблю паркур, я знаю те, що ми можемо впасти і не відродитись.
Ой-ой.
А, це ще й на час.
Так багато реклами.
Клас. А багато реклами? В мене ні, в мене немає. Давай вибиратися звідси, це ти мала сказати.
Убираємося. Ой-ой, ой-ой, ой.
Ой, що це твориться? Ми в якоїсь... О!
Ми в космосі.
Ух ти, де ми?
О.
А! Біжим звідси! Зараз тікати, кажуть, будемо. А, обережно! А! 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 Просто треба біжати. Ми туди, Саш, ми туди не йдемо. Ми туди не йдемо.
Ай-яй, мене зараз кокнуть. Там пригай, до тебе повзе.
Ай! А воно мало урона наносить. Так. О, одне велике. Бубум. Бубум.
Як тут вижити?
Опа. Давай, біжим, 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 біжим.
А ми його не маємо бити.
А ми його маємо бити? А, да, ми його маємо бити.
Ох ти ж велике.
Да. Давай, б'ємо його. На, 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 на. Цікаво, чому у нас нам всі завжди видають біту?
Велике, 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 велике.
Обережно, обережно.
Ні, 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 ні.
Обережно, живи, живи, живи. Ай-яй-яй, мене мало хп, мене мало хп. Ну як? В тебе більше хп. Обережно. Полоски. Я не боюсь. О, 20, 21. По десь 1,5 або просто по 2. Так, все, ми його добили. Це було легко. Нам треба йти звідси!
Ти сказав, нам вдалося.
А, да. Ми змогли це! А зараз ми як підемо звідси?
Що робити далі?
Ух ти.
Де це ми знов?
Гей, чуваки, диви, обережно! Або сюди. О. О, ви там! Не доторкайтеся з фіолетової жижі. 45 секундок. У нас мало часу, у нас мало часу, у нас мало часу.
Та нема, ну нема, ну що далі?
Ну да. Головне не впасти. В принципі, це легко.
Тільки не впади.
Ну ні, я не впав. Ви зробили це, чуваки! О, вона вижила! Як вона вижила?
<laughs> Ми зараз це і справимо.
Exit десь тут. Але ми не пам'ятаємо, звідки ми прийшли.
Серйозно?
А куди ви хочете піти? Де розділимося? О, праве, ліве. Де праве?
Праве, добре. Давай. А давай наліво підемо. Дивися, ми вибрали право, а захотіли піти наліво. Це геніально. О! Мені кажеться, що там. Добре, я маю багато проблем після цього. Я ніколи не закончу це. Ми викокнули Глоїнкову королеву. Ваша нагорода — це смачний обід. Давай, їжте.
Ням-ням-ням-ням.
Ом-ном-ом бітой. Bad ending?
Все, ми пройшли.
Що? Ми пройшли на погану кінцівку. Ну, цей.
Ще раз.
Ну то давай ще раз.
Всім привіт!
Всім привіт! <laughs>
Ну, в цирку.
Давай ще раз, давай ще раз.
Дані клоуном в цирку.
А я?